Тут потрібно дивитися на це питання під різними кутами. З одного боку, може бути таке, що людина обрала певного психолога, але будь-який відгук про психолога – це все одно, ми говоримо, більше є суб'єктивним. Я щаслива знати, що в наших психологів наразі лише позитивні відгуки, але може бути таке, коли взаємодія є не такою, як очікував клієнт. І тоді краще для самого ж користувача змінити психолога або обрати іншого, який із тих, які запропоновані на нашій платформі. Але коли ми говоримо про постійну взаємодію і коли це така довготривала робота з психологами, то в жодному разі не рекомендуємо взаємодіяти з більше ніж одним психологом, тому що це може негативно лише вплинути на стан, і тоді ми не можемо гарантувати, що така робота буде дійсно ефективною, тим паче екологічною для користувача нашої платформи.
Чи віддаєте ви переваги якимось методам психологічним або якимось ученням, або якимось напрямкам психологічним? Як людині зорієнтуватися в цьому розмаїтті психологічних напрямків? Як обрати те, що потрібно?
Так, це досить таке складне питання з точки зору користувачів, тому що є люди, які більш обізнані в цих напрямах, є ті, які обирають психологів за описом, який залишають про себе психологи. Тому про всяк випадок ми вказуємо основний напрям діяльності того психолога чи психологині, які представлені у нас на платформі, але все ж таки є ті користувачі і певний їх відсоток, які погуглять або які вже знають, що означає той чи інший напрям. А є той відсоток людей, які заходять на платформу і вони дивляться, що окей, є ці, у психолога або психологині перелічені ті напрями роботи, які якраз покривають внутрішній запит клієнта. Тому і людина записується саме до того спеціаліста або спеціалістки. Ми спеціально обрали психологів різних напрямів і різних профілів для того, щоб зробити такий цикл допомоги повним. І людина, яка приходить до нас з будь-яким майже запитом, може знайти собі тут належну допомогу. І саме тому ми не можемо виділити один певний напрям, який ми скажемо, ось цей точно ефективний. Це все дуже індивідуально і залежить від того, з яким питанням приходить саме користувач. Але ми відкриті і допомагаємо людям будь-якого віку, будь-якого статусу, з будь-яким запитом, тому дивіться відповідно до того переліку питань, з якими працюють спеціалісти у нас на платформі. Це все висвітлено, можете побачити в описі.
Ну і все ж таки, може, є якісь підказки для людини, яка от ще не зустрілася із своїм психологом, вона ще тільки обирає з тих, які пропонуються на вашій платформі або поза нею, який психолог її, а який ні. І друга частина цього питання, коли вже співпраця йде, можливо, є якісь там червоні мітки, коли там потрібно змінювати психолога. Може, ви про це можете щось сказати вашим користувачам майбутніх і нинішніх?
Я думаю, що це все дуже індивідуально, і людина не зможе визначитися, це її психолог чи не її, доки вона не спробує цю консультацію. Тобто, якщо людина зайшла на платформу, обрала психолога, зайшла на консультацію, відчула, що є зв'язок, їй комфортно з цим, вона повинна працювати. Якщо щось засмучує, щось не так, щось не вийшло, треба пробувати наступного, треба обрати іншого і подивитися, як це працює. Наприклад, я ніколи не користувалася психологічною допомогою, але коли я побачила, як працюють наші психологи у відкритих лекціях, це дійсно працює, це надає людині якусь таку внутрішню силу зрозуміти, що вона не сама, що є підтримка, що вона може покластися на когось тут, або може знайти в собі той стержень, так, за який триматися. Тобто пробуйте і обирайте того, хто вам буде близький.